Друзі, доброго дня. Вчора не те, щоб задали питання, ну, скажімо так, <clears throat> підняли питання моїх донатів. Оскільки ви вже звернули увагу, що я люблю давати публічні обіцянки. І абсолютно не хочу, тому що я впевнений, що більшість людей допомагають, донатять і якимсь чином долучаються до перемоги. І шукати, чекати загальних подяк і щоб мене на руках носили чи цей, суть не в тому. Суть в тому, що вчора <clears throat> мене запитали, і цій людині, і публічно. Зараз я скажу, що не було якихось таких відсотків з мого доходу, чи там 50, чи 10, чи 5%. Але з цього моменту також публічно, як йшла мова публічно про інший мій заробіток, ну там йшла мова про заробіток, то публічно я обіцяю і кожній людині, яка <clears throat> про це спитає, я з радістю надам скріни перекидок з моєї банківської картки. Тому що є моменти, які зачіпають, і доказувати комусь, не знаю, чи варто, але мене це зачіпає. Тому, друже, якщо ти хочеш знати особисто про мене, на Viber пишеш, скидаю скріни, а ти мені у відповідь скидуєш свої скріни, да, і аргументуєш, чому саме туди і на що. Тому десь так. З сьогоднішнього, отож, про обіцянку. З цієї секунди, з сьогоднішнього моменту, 10% від приходу мого, від мого заробітку летить на донат. Звичайно, що я перевіряю, щоб це були надійні люди. І на всі дурні запитання відповідаю скрінами зі своєї картки. Носити на руках, дякувати мені чи ще якимсь чином не потрібно. Є бажання, дзвоните до мене, я скидаю номер картки тих людей, які збирають, і долучаєтесь самі цей. Тому що самося ніц не зробить. Всім гарного суботнішнього дня. До побачення. 067 104 9999. Гарного дня.